Друзі, привіт! Сьогодні хотів би вам показати, що я замовив останнім часом з Аліекспресу, пов'язано з рибалкою. Які дрібнички, ну і не тільки дрібнички можна замовити. І свою думку про них, тому що чи варто замовляти, чи ні, чи варта ця економія брати на Аліекспресі, чи краще щось фірмове взяти у нас. Е, перше, це котушечка ось така от. Е, це TSURINOYA Francis F S тисяча. Е, По її характеристиках це передатка п'ять і два до одного, дев'ять підшипників, чотири кілограма фрикціонне зусилля. Е, Важить сто шістдесят шість грамів, тобто вона досить легка і зроблена ніби непогано. По комплектації це шайби для регулювання, е, торбинка і наклейки. Ну, то не має значення. Е, Ручка тут вкручується в неї. Е, Я її вже перебрав, деякі кадри я вам покажу, кому цікаво, як вона влаштована всередині. Дуже багато топових рішень, е, класних рішень, але все це зроблено, ну, не так добре, як в японців, так? Тому навіть з коробки я відчував тут звук, був звук, я її перемазав, цей звук ніде не дівся. Тобто не ідеальний, не ідеально підігнані шестерні, не ідеально підігнана головна пара, не найкращі підшипники, але за тисячу вісімсот, здається, гривень це непогана альтернатива до бюджетних японців, типу там бюджетної дайви тисячки, лагуна, здається, в них за ті ж гроші, або там якісь ніндзі. Це, ну, непогана альтернатива. Вона досить мініатюрна, ця катушечка, тисячка, під якусь мормишку вона може підійти. Однак я ще не знаю, як вона буде вкладати найтонші шнури. Тому тут я вам не підскажу. Внутрішнє виконання я вам зараз обов'язково покажу. Кому цікаво, хто хоче подивитися, як вона виглядає всередині, це буде. Зовні вона досить непогано виглядає. Досить непогані матеріали по відчуттях. Знову ж таки, ручка вкручується. Вкручується і складається, бачите? Вона складна в розкрученому вигляді, досить компактна. Це ось така от одна посилочка мені була. Я вирішив собі замовити ще таку котушечку, тисячку, чисто під найтонший шнур, під мормишку. Е, Друге, друзі, замовив такі рукавички, досить непогані рукавички, дві пари. Вони по декілька рибалок відходили, нічого їм не бракує. Вони гарно дуже лягають на руку. Тільки треба чітко підбирати свій розмір. Гарно лягають, захищають практично всю долонь від сонця. Це я брав від сонця на літо саме, щоб коли декілька годин на сонці рибали, щоб руки не згорали. Досить непогані рукавички, їх можу рекомендувати, коштують якусь, якусь копійку. Це друге. Третє, я замовляв ось такі чехли під мульти.
Неопреновий чехольчик. Це Кардів двохсотка. Прекрасно сюди лягає, впритик, але лягає. Кардів двохсотка, такий чехольчик неопреновий. Хто транспортує катушки без вудочок. Хто транспортує катушки з удочками, вже одіту снасть зібрану, ось так це виглядає. Це Daiwa Steez. Також питань немає. Ось так ми одягаємо цей неопреновий чехол на готову катушку. І він практично, катушка зі всіх сторін закрита. Це в основному я хочу використовувати від бруду. Мені не потрібно там від ударів, тому що я ще в чехлові транспортую. Є в мене чехол звичайний, флагмановський, куди є зібрані вудки, дві або три навіть туди влазить, і прекрасно. Також на всі вудки я використовую ось такі от неопренові стяжки. Бачите, вона дуже гарно лягає по вудки, захищає як верх, де тюльпанчик, так і низ. Тут йде резинка, стяжка. І, ну, про ці чехли всі все знають, всі їх купляють. Вони в Китаї коштують набагато дешевше, ніж в нас. Тому я не бачу сенсу замовляти в наших перекупів, які прикручують там сто відсотків своєї ціни на той самий товар, нічого не добавивши до нього. Ну, в цьому немає сенсу. Я замовляю в Китаї. Е, і останнє, що я ще замовляв недавно, це воблерки. Це було три воблерка, е, мікрушних, зовсім мікрушних. Е, два від фірми Kingdom, ось такий мікроексперт, і один Noeby. Е, від Noeby, якщо я правильно читаю, не факт. Це ось така от була цикадка невеличка, так? Це все малесенькі воблерки, я замовляв під краснопера або під мікроголавлика. Цей воблерок непогано працює, але тільки на дуже рівномірній проводці, не швидкій проводці. Так? На течії він взагалі не буде працювати. Це для такої стоячої води краснопера ганяти. Другий воблерок — це ось такий от мікропоппер, здається, тридцять два міліметри, безбороді одинарні гачки. Він дуже класно покає, я вам покажу в відео, прям до цього питань немає. Покає він чудово, працює він чудово, також брав під краснопера, щоб спробувати на таку поверхневу приманочку половити краснопера. І ще вирішив взяти в них одразу теж в Kingdom був ось такий мікроратлін. Ратлін, так, можна його і так обізвати. Він йде десь пів метра на рівномірці, він також маленького розміру, дуже гарно вібрує. Питань до нього теж немає. Також одинарні гачки. Єдине, що, що поперок, що цей ратлін я не багато зовсім кидав і ще не розловив. Цей ратлін я брав під якогось активного окунька, спробувати активного окунька на нього половити.
Такі приманочки, друзі. Кому цікаві були такі мікро-мікро приманочки, мікро-воблерки саме, десь по красноперу, по маленькому голавлику, можливо, по окуньку цей поперочок має спрацювати з ратліном. Теж вони от є, вони от попер дуже гарно працює, ратлін також вібрує гарно, гарно працює. Ця приманочка вимагає дуже таких рівномірних, нешвидких проводок по повільній воді. На течії вона працювати не буде, ця цикадка. Але вона в цілому працює, ну, непогано в неї така гра. Тобто це все надо, надо перевіряти. І так, друзі, зараз показую вам, як виглядає катушка, показую внутрішні її механізми. І на цьому все, друзі. Кому потрібні ці снасті, дивіться в описі. Так, друзі, шпулька звичайна, вона досить дуже легесенька, фрикціон звичайний. Я не думаю, що тут щось є. Тут всього, всього одна пластинка, я його розбирав. Одна пластинка і все. Але для катушки з фрикціоном в чотири кілограми зусиллям більше не потрібно. Металева шайба і ось така от пружинка. Друзі, звичайна ручка теж вкручується, звичайна різьба, вона складається в розкрученому вигляді, нічого особливого немає. Кноп тут розбірний на підшипниках. Підшпульний вузол, друзі, на підшипнику. Шпулька крутиться на підшипнику. І цей механізм, він як у дайви, він подібний до дайвовської, на якій лягає шпулька. Розбираю, далі вам показую. В гайки, що фіксує ротор, у нас йде підшипник. Бачите, тут йде підшипник, який зафіксований пружинкою. Тут далі механізм максимально похожий на дайвовський, тобто оце фіксуюче кільце максимально-максимально схоже на дайвовський. Зараз дивимось далі. Так, викручуємо цих три гвинта, один з них фіксує декоративну накладку. Дуже важливо, друзі, коли це все робите, використовувати відповідні, з відповідними шліцами викрутки. Тому що дуже просто ці гвинти всі е, постирати їм шліци, і тоді проблема буде. Використовуйте, коли розбираєте відповідні викрутки, не можна будь-чим це робити. Хороші викрутки мають бути. Так, знімаємо цю кришку. Тут, ну, нічого, підшипник стоїть. Тут ось, друзі, маємо таку шестерню. О, все, дістали. Підшипник. Тут такий механізм, друзі. Стандартний механізм, як в дайви. Е, от цей, який в наш шток рухає. Е, тут іде навіть підшипничок, бачите, так? Тут на підшипничку. Ні, там втулка. Я вам набрехав, дивіться. Тут іде обгонна муфта ось така. Так.
Мені здається, вона дайвовську нагадує максимально. Йде підшипник. І ось така у нас шестерня, яка просто опирається на корпус. Там іде корпус і фторопластова втулочка. Я її вже діставати не буду, бо я катушку вже перебирав, катушку перемазував, вона вже змазана і мені додатково не потрібно, я її додатково до неї лізти не буду. Ось так це виглядає. Так, друзі, після того, як я перемазав, це не цього разу, попередньому я вже робив, просто я вам цього не показував. Перемазав я синтетичними рідким, відповідно прокапав те, що потрібно рідким, і досить рідкою смазкою для швидких котушок всі інші рухомі деталі. Вона почала крутитися значно краще, але шум не пропав, тому що шум буде, бо не ідеально підігнані шестерні, не ідеально підігнані, не ідеально підігнані, не ідеальні підшипники. Ну, ви це все маєте розуміти, катушка за тисячу сімсот чи тисячу вісімсот гривень. Тому шум трошки залишається, бо обгонної муфти є шум, люфтів великих немає. Тобто люфти всі, як на мене, допустимі. Я, звісно, ну, не експерт, в мене немає точного обладнання, точних мікрометрів, щоб це все вимірювати. Я роблю виключно на око. І, наприклад, коли я свій кардів робив, верніше, я його не робив, я його віддав майстрові, щоб майстер його перебрав, тому що в мене не вистачає ні смазок потрібних, нічого, щоб робити дорогі катушки самому. Тому я віддав майстрові. Але от подібні катушки я можу сам обслужити раз в сезон тим, що в мене є. Тобто в мене є різні смазки потрібні, синтетичні, досить такі непогані, вони не найкращі, але вони непогані. І для таких котушок вони підходять. Чи вартує ця котушка своїх грошей, не можу сказати. Ви бачили, тут дуже багато підшипник є в шпулі. В підшпульному вузлу є підшипник, відповідно в ролику є підшипник, навіть на е, цій направляючій осі також є підшипник. Е, е, кругом є підшипники, але воно все не підігнано, воно все не в ідеалі, тому відчувається саме цей шум, якого немає в нових Shimano і Daiwa, навіть в бюджетних. Їх цих шумів немає, бо там набагато ідеальніше все підігнано. Але разом з тим ця катушка має право на існування. Вона досить маленька, вона досить легенька, ця тисячка, і під якусь мормишку, де взагалі її можна використовувати. Вона досить приємно крутиться, шум майже не відчувається. В цілому вона досить непогана, отак я скажу. Чи краще за бюджетні Daiwa Shimano, не можу сказати, що вона прям краще за бюджетну там ніндзю якусь, чи навіть, можливо, лагуна нова з коробки буде, може, трошки приємніша в відчуттях, не така легка, не така, от на дотик, можливо, приємна, але в відчуттях, коли ти крутиш, може й буде краще. Важко сказати. Але ця катушка також має право на існування. Дякую, друзі, що подивились відео. Всім пока.